Добрий день, мене звати Вадим, я із Луцька. Вживати я почав довольно таки давно, ще при Совєтському Союзі, десь в 80-х годах. Якщо б в ті роки були такі умови, як зараз, мені тяжко сказати, але я думаю, що моє життя могло піти зовсім по-іншому. Зараз є соціальні служби, є організації, є куди звернутися, є правозащитники, є адвокати. Що б мало помінятися в Україні з наркополітикою? Ну, треба, щоб вона мала людське лицо, человеческое лицо, прежде всього. У нас є хороший дуже примір Португалія, де є норми, які людина може мати при собі наркотичних веществ.